Ще один гриб. Гриб спеція. Дуже приємний смак. От один зірвав. Ніжка пахне чесником. Його можна висушити і додавати, хто не має чеснику, замість приправи. І робити чесночний, чесночний запах такий. Можна додавати в канапки до сиру. Ви їли канапку з чесником і з сиром. Зверху ковбаска, помідорчик сто грам, білої горілочки. І такий гриб можна замість чеснику додати, і буде дуже також приємно. І ви будете знали, що їсте зразу гриб, але не гриб, а чесник. А можна наоборот. Коротше, я запутався. Всім дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, ставайте спонсором каналу. Привіт з Галицького.